Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
І величаємо Твоє святе ім'я. Боже, дякуємо Тебе. Славим Тебе і величаємо Тебе, Бог. Амінь. Ти Бог, який на небі, Ти Бог, який на землі, Ти Бог, який чуєш молитви Твоєї церкви. Ти той, який хоче, щоб церква молилася. І це є п'ята передова. А може, це навіть не п'ята, це перша, це головна передова України, там, де є тисячі і мільйони людей, піднімають руки свої до неба і моляться Богу про благословення, про те, щоб Бог втрутився в це зло, зупинив це зло. І ця війна була скоро, скоро, дуже скоро зупинена. Господь, прийшла перемога на українську землю. Ісус, їх полчища чужі, які прийшли на цю землю, як написано в Біблії, вони відійшли від Ізраїля, бо вони отримали певний урок від Бога і від Ізраїля, і більше не ходили, принаймні при тому царові. Боже святий, заступися за цю землю. Ісус, благослови передову воїнську, дай воїнам мудрості, дай їм людяність, но дай їм, Господь, і успіхи. Благослови волонтерів, благослови капіланів, благослови медиків, благослови, Боже Ісус, церкву, яка молиться. Благослови, Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Тобі нехай буде за все слава і подяка. Боже, почуй нашу молитву, як Ти почув молитву Ілії, коли Ілля, написано, подібно до нас, помолився.
Благослови кожне серце і кожну душу, яка нині, зараз в молитві перед Тобою. Так, ми всі в різних обставинах, так. Хтось тут в домі молитви, хтось в Києві, але хтось вже далеко, десь там стоїть біля кордону на виїзд. Хтось десь далеко спасає свою сім'ю, вивозить своїх дітей. Хтось десь далеко, можливо, вже за кордоном. Авва, Отче, різні переживання, Господь, але Ти той Бог, який даєш мир.
І мир Божий, який понад усе, зберігає серця наші і думки наші в Ісусі Христі. Я прошу і молю Тебе, Батько дорогий, благослови кожного брата і кожну сестру. Батько дорогий, благослови кожного члена церкви. Батько дорогий, благослови старців і стариць, які зараз дуже в серйозних обставинах, яких ми не можемо відвідати, Боже, але ми молимось за них. Отець Небесний, Ти підтримай, Ти збережи для слави Твоєї. А нам дай сили від Тебе не зупинятися, сили від Тебе утвердитись в вірі, сили у Тебе і діяти, діяти в цей непростий час для слави Твоєї. Ми віримо Тобі, ми довіряємось Тобі, будь прославлений і звеличений, вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий.